Міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родини наших захисників і наших героїв. Скорботний день у нашій громаді. Ще троє наших захисників відійшли у вічність. І задля того, аби гідно провести в останню земну дорогу двох із них, ми сьогодні зібрались на цій площі. Микола Сич і Андрій Вдовиченко. В них багато спільного. І в мирному житті, а війна, здається, ще більше їх зблизила. Обоє були майстрами і мали золоті руки. Могли зробити будь-яку роботу, будь-який ремонт. А коли настав час змінити мирну професію на захист вітчизни, вони обоє пішли на фронт, потрапили в один військовий підрозділ п'ятої механізованої роти другого механізованого батальйону військової частини А сорок чотири сорок сім тридцять третьої окремої механізованої бригади, яка воювала на найгарячіших ділянках фронту. І ці хлопці пройшли усі ці випробування, хоча були на фронті менше року з часу мобілізації. І треба ж так статися, що вони і мобілізовані були з різницею в один день, і загинули фактично в тому самому місці біля села Роботине Пологівського району Запорізької області у жовтні дві тисячі двадцять третього року. І з того часу вважались зниклими безвісти. На жаль, усі надії і сподівання рідних побачити їх знову не справдилися. І сьогодні ми тут, аби краще зрозуміти, хто були ці хлопці, що покликало їх захищати землю, яку вони любили, яка їх надихала, рідних людей, які в першу чергу вони захищали. Микола Сич народився сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Датинь, сьомого серпня, вибачаюсь, вісімдесятого року в селі Датинь, колишнього Ратнівського, тепер Ковельського району. Народився в багатодітній сім'ї, де було шестеро братів і троє сестер. І ви розумієте, що цей хлопчина, який був найменшим братом, він з самого дитинства знав, що таке праця, що таке допомагати батькам і що таке відповідальність перед рідними, друзями, перед тим, з ким ти поруч. І свої перші гроші він заробив своєю працею, своїми руками і купив омріяні колись у дитинстві м'яч і велосипед. І з того часу праця була основним для Миколи. Старший брат Ігор об'єднав братів у будівельну бригаду, і хлопці працювали, займалися ремонтами, будівництвом житла, не лише тут у Ковелі, а й по всій Україні, за кордоном, заробляли кошти, годували сім'ї. Микола понад усе любив своє рідне село, де, власне, він і зустрів свою майбутню дружину Ірину, яка приїздила до бабусі з Ковеля. Потім вони одружилися, переїхали у Ковель, і у них народилася старша донечка Вікторія через вісім років. Ще одна донечка Дарина. Вони були всесвітом для Миколи. Він дуже гордився тим, що старша Вікторія обрала фах поліцейського. Він сам мріяв бути правоохоронцем, не склалося, але в усьому підтримував дітей, особливо Вікторію. І так сталося, що у перші дні повномасштабного вторгнення він тут разом з хлопцями патрулював наше місто, дивилися за громадською безпекою, за об'єктами критичної інфраструктури, і поруч з ним була його донька, яка тоді була курсанткою і теж починала свій шлях поліцейського. У січні дві тисячі двадцять третього року Микола перевів свої військово-облікові документи з Ратнівського військкомату у наш Ковельський і одразу отримав повістку по мобілізації. Сталося це двадцять п'ятого січня. Він потрапив служити Військову частину тридцять третьої окремої механізованої бригади, бойової бригади, яка пройшла дуже важкі напрямки фронту. Харківщина, Донеччина, Запоріжжя. У своїх розмовах із фронту Микола неодноразово казав, що він не може зрозуміти, як можна вижити на лінії зіткнення. Настільки щільним був вогонь ворога і настільки небезпечною було кожен вихід на нуль. А у його біографії таких виходів було дуже багато. І от у жовтні він вивів своїх людей як командира, він був командиром відділення, командиром бойової машини, вивів своїх людей з позицій. Здається, хлопці будуть мати час на перепочинок, але надходить знову команда на нуль. І він веде хлопців знову на лінію зіткнення. По дорозі він телефонує рідним, дружині, доньці Вікторії, брату Ігорю. Вони домовляються, що наступного дня зідзвоняться. Але наступного дня дзвінка вже не було. Зв'язок із ним зник, і почалися довгі два роки з лишком сподівань, віри в диво, яке, на жаль, не сталося. І Микола Сич загинув смертю героя двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року біля села Роботине Пологівського району Запорізької області. І сьогодні ми тут, аби віддати шану і подякувати герою, низько вклонитися його рідним і висловити співчуття родині, дружині Ірини, донечкам Вікторії та Дарині, мамі Стефанії Устимівні, братам Ігорю, Петру, Олександру, Василю, Юрію, Леоніду, сестрам Тетяні, Олені та Валентині, усім, хто знав і любив цього мужнього чоловіка, справжнього патріота України, героя-захисника.
Андрій Вдовиченко – корінний ковельчанин. Народився двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у нашому місті. До дев'ятого класу навчався в загальноосвітній школі номер один, а потім пішов вчитися на столяра в наше професійно-технічне училище номер п'ять. Він був із тих, про кого кажуть, у нього золоті руки. Не було такої роботи, яку не міг би зробити Андрій, і за яку б йому не дякували люди. Він ремонтував батьківський будинок, облаштував кімнату для своєї доньки, приходив завжди на допомогу не лише рідним, а й знайомим. І навіть коли треба було їхати в інше місце, він завжди залишав свою роботу і їхав допомогти. Потім Андрій утворив сім'ю, і його дружина Тетяна народила йому донечку Анну, якій зараз п'ятнадцять років. Вона була людиною, для якої Андрій міг віддати все. Вони мали спільні уподобання, а Андрій любив кулінарію, дуже добре готував, особливо м'ясні страви, і, як не дивно, привчав до цього донечку. Вони разом навіть їздили рибалити. А ще були у них заняття, вони ходили в наш тир сюди, в парк культури, і стріляти. Просто по мішенях. І він не міг подумати, що йому за деякий час доведеться захищати свою донечку, свою родину. Нехай сімейне життя не склалося, але вони з Тетяною зберегли приязні, дружні стосунки, дружать родинами. Коли почалася повномасштабна війна, він сказав рідним: я піду захищати Україну. І це не були порожні слова, тому що він нащадок воїнів УПА, його дідусь і бабуся були пов'язані з українською повстанською армією, і інакшим його вибір в цей складний час бути не міг. Він так само був мобілізований наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року і потрапив в ту саму п'яту механізовану роту другого механізованого батальйону військової частини А сорок чотири сорок сім тридцять третьої окремої механізованої бригади, де служив і Микола.
Служив гранатометником. А ще у його біографії був такий момент, він працював майстром встановлення дверей, вікон. І на підприємствах, які займалися цим не лише у нас на Західній Україні, а й там, на Сході. І він колись вставляв двері, вікна у школи Донеччини, Луганщини. І ось він повертається в ті краї, де він колись, як будівничий, творив мирне життя. І бачить, що зараз там залишилося від тих об'єктів – шкіл, лікарень, будинків, бюджетних будівель, осель українців. Його серце болить, але саме знання тієї місцевості багато в чому допомагає йому. Хлопці довіряють йому, а він дуже добре знав ті місцевості, бо там працював, і неодноразово це ставало хлопцям в нагоді. Вони виходили з таких ситуацій, де, здавалося, вийти неможливо. Андрій двічі був пораненим, і осколок, який витягнули з його руки, він передав доньці як талісман. Перед своїм останнім виходом він зателефонував мамі, доньці. Тоді теж ніхто не знав, що це був останній його дзвінок. Хлопців у складі групи, в якій був Андрій, накрило щільним артилерійським і мінометним вогнем. І хоча побратими сказали рідним, що шансів вижити не було, вони все одно вірили до останнього дня, що вон, Андрій повернеться у рідний дім, який він сам облаштовував, який він дуже любив, і заради якого він пішов на цю війну захищати своїх рідних, своє місто. На жаль, експертиза Д Н К підтвердила смерть, загибель Андрія Вдовиченка. І сьогодні ми теж тут, аби низько вклонитися його родині, тому що в цій родині це шостий загиблий. І ще троє боронять нашу країну. Низький уклін і шана мамі Анні Йосипівні, Батькові Анатолію Євгеновичу, доньці Анні, сестрі Ірині з племінниками Інні, Олександром та Дар'єю, колишній дружині Тетяні з родиною, усім, хто знав і любив цього справжнього патріота України, захисника, героя. Вічна пам'ять і шана загиблим героям. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Миколи Сича та Андрія Вдовиченка хвилиною мовчання.